Так, вітаю всіх. Хочу подивитись один момент. Тепер. Знову місто Харків. Я хочу дивитись двома колодами: стара, нова, нова, стара. Коли стане легше Харкову? Коли стане легше? Беру літо. Коли стане легше місто Харків? Коли йому стане? Червень, липень і серпень. Так, дивимось тут. Важко. Червень важко, думки важкі. Оборона, захист, зміна ситуації. Так, варіанти виходу з цього. Угу. Є варіанти виходу, шукають. У червні шукаються варіанти з цієї виходу. Далі. Це у липні летіти ще буде. Коли стане летіти буде. Активніша оборона. Вже виходить робота ППО на липень конкретна. Обнулення негативу. Серйозні рішення прийматимуться. Ресурси, накопичення, все. Багато маніпуляцій, псовкидів не забуваємо. Влада наша на місці. Постійно по ресурсам. По справедливому. І дивіться, справедливий захист буде. Справедливий же. А ну, серпень. Ну, вибачте, в серпні вже <laughs> вирішиться проблема, домовляться, щоб відчепились. Дивіться, в серпні це результат також. Це не тільки рух, це також результат, не забуваємо про це. Ось на серпень мені як наші. Наші. А ну. Це наші, це ворог. І не той, і не той. Це домовленості. Вибачте, це політика вже. Це вже велика політика, це не бойові дії. Ну, дивіться, у липні буде вже набагато краще. Працюватиме ППО і тому подібне. Тому захист буде багато краще. Добре, коли Харкову стане легше? Беремо цю колоду. Коли Харкову стане легше, з точки зору того, що від нього відчепляться. Щоб наші щось зробили для цього. Коли? Червень, липень, серпень. Так, це, якщо казати про цю колоду, і ось Україна, одні колоди Україна, Харків – це Україна, щоб ви розуміли. Червень, Важко. Варіанти шукають виходу. Виганяти треба. Допомога. Вчаться вирішувати питання. О, сильніша допомога, підтримка в червні. Досить цього. Далі. У липні застій. О, в липні тупік вже буде. Рух. Колісниця у липні. Це дуже добре. О, тепер дивіться, ось вам на липень може бути вже краще з точки зору чого. Ви розумієте, що таке тупік, двійка мечів тупік? І колісниця, і закохані. Це ось це та домовленість, через яку все може бути. Не без цього. Всі старші аркани. І знову, знаєте, як результат, рух, результат непоганий. Король Пентаклів. Ось. Ви розумієте, що це реальний результат. Що у нас тут? Справедливість в серпні випадає. Хитра справедливість місяць, господи. Харків, скільки можна? Захист. Ох, тут активний захист. Ви знаєте, як кордони посилять. Захист. Серйозно, десятка кубків — це ось тут захист конкретно області буде. Що питання, що там не стоятиме, що потрібно все. Стояти влада буде не стояти на чолі захисту. На жаль, це буде серпень не раніше. Ну, все Україна, ніякої окупації, не придумайте херні. У липні взагалі буде покращення. Така в нас ситуація по Харківській області.